Сак Людмила.
За.
Соснило Ігор. Терещук за. Скляк Михайло.
За.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Е, Наступне про коригування проектно-кошторисної документації.
нуль дев'ять.
Будь ласка.
Я зачитаю проект рішення. Провести коригування проекту кошторисної документації на об'єкти капітальний ремонт дороги вулиці Зелена в селі Тростянець Стрийського району Львівської області та капітальний ремонт дороги по вулиці Зелена від спортивного майданчика до будинку номер три в селі Тростянець Тростянецької О Т Г Миколаївського району Львівської області.
Продади, продай землю, тоді будеш собі робити насоси.
Яке, яке е, ну, коригування передбачає зміну виду дорожнього покриття з бруківки на асфальтобетони.
Як продали землю, має кошти.
І другий пункт: доручити замовнику робіт комунальне підприємство Тростянецьке житлово-комунальне управління забезпечити виготовлення і підтвердження скоригованої проектно-кошторисної документації, подати її на
Давайте трохи уваги.
Так,
повторну експертизу, якщо то потрібно, відповідно до законодавства.
сорок відсотків річних. Що?
Колеги, міняємо проекти всі, що ми мали по бруківках, міняємо на асфальт, тому що
Ігор Любомирович, добре таке буде рішення?
А ви уточняли ціни?
ціна, так, уточняли ціни майже у два рази. Тобто бруківка стартує від двох, дві чотириста і більше, то асфальт ще тисячу чотириста, тисячу п'ятсот можуть зробити цей.
Половину.
Тому е, і плюс, ви розумієте, з бруківкою треба укладати, робоча сила, і це все дуже складно, час мобілізації, тому мусимо зараз міняти, міняти
А за так.
Михайло Степанович, а можемо заодно Стільського таке саме зробити?
наші проекти. А за що будемо фінансувати? Ні, дивіться, ми зараз ми можемо зробити будь-що, але ми зараз міняємо то, під що є кошти. Ті дві дороги – це від вилучених від продажу двох ділянок, і ми плануємо в Тростянці їх, їх робити.
Ну,
В Стільсько знайдемо кошти і поміняємо на наступну
Але
ну, що ми
сесію.
зробимо документи поки що не треба.
зараз будемо робити? Ні, розумієте, якщо ми зараз зробимо коригування, а
Я думаю, що
Михайло Степанович.
роботи не буде проводити, на наступний рік воно знову буде неактуальне, бо ціни йдуть до гори і ще раз потрібно буде робити.
А, я понял.
Тому
не, не, якщо немає, немає розуміння, звідки будемо фінансувати, проект переробляємо, але проект переробляємо чітко під роботи.
А я думав, що, що то ми проект переробляємо, ні?
Якщо в нас немає фінансів фінансувати якусь дорогу, так, немає змісту робити проекту, бо на наступний рік треба буде його знову обновляти, знову платити гроші.
Так?
Давайте подумаємо, звідки візьмемо кошти по Стільську і, змін... і поміняємо. Зараз міняємо тільки те, що маємо.
Ну, але бруківка воно надійніше, так здається, напевно, чи ні? Саме експлу- експлуатації терміни там десь обслуговування.
Ні, бо там важка техніка не
Не факт.
Ні? Не їздить?
їздить, вони будуть дуже.
Ні, якщо ми говоримо про малень... про комунальні вулиці, де там не їздить цей.
Дивіться, ми говорили за те, що десь, е, можливо, е, можливо буде таке бачення, щоб е, зробити проєктно-кошторисну документацію, там, де закінчується дорога, е, поворот на Ілів і туди далі в напрямку на Луброву десь. Зараз ми будемо розглядати питання ще по, е, по заповіднику десь. Та. Говорили за те, щоб десь зробити проєктно-кошторисну документацію, як, як, як варіант, щоб там отой підйом туди і назад десь. Там тільки тверде покриття десь, тому що воно зносить все десь.
Але то не наша дорога, Іван.
Я розумію, що на наше, але ви самі давали пропозицію десь.
Ну, зараз йде питання про...
Я розумію десь, ну вже
Давай.
Давайте по темі.
почали ми говорити десь в темі, то все десь.
Олег, ми ще, може, поговоримо.
Ну,
Давайте йдемо по
давайте то пізніше.
Тому десь воно теж
коригуванню кошторисної.
Вже є різне і...
є ґрунт для цього десь. От, так.
Чи є ще запитання в когось по коригуванню проектно-кошторисної документації? Голосуємо.
Бабій Володимир.
За.
Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій. Дорощук Тарас. Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь.
За.
Місерак Микола. Мончак Іван.
За.
Москва Олег. Сек Людмила. Соснило Ігор. Терещук за. Цикуляк Михайло.
За.
чотирнадцять за. Рішення прийнято. Наступне.
Йдемо наступне про внесення змін до показників сільського бюджету Тростянецької сільської ради на двадцять п'ятий рік.
Я зачитую е, пояснювальну записку, бо тут цифри, якщо скажу так.
Так, так, коротенько.
Дивіться, е, відповідно, проект рішення, відповідно до того, що, вам, що у вас є на електронці, він змінився, оскільки вчора було ще засідання бюджетної комісії.
Увага!
Я вам зачитаю вже з рахуванням двох засідань, щоб ви розуміли, чому цифри трошки будуть різнитися. Е, Внести зміни в дохідну частину бюджету е, на суму дев'ятсот п'ятдесят чотири тисячі гривень за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду за січень-травень двадцять п'ятого року, мільйон шістсот п'ять е, за рахунок коштів від е, перевиконання дохідної частини спеціального фонду, це ті кошти від продажу земельної ділянки, і мільйон п'ятсот сорок вісім за рахунок скерування вільного залишку коштів. один мільйон п'ятсот сорок вісім буде спрямовано таким чином. Е, сто тисяч на виплату матеріальних допомог матерям загинувшим померлих, загинувших померлих захисників України, шістдесят тисяч гривень виплата матеріальних допомог незахищеним верствам населення, це за рішенням сесії. шістдесят тисяч гривень на виплату одноразової грошової допомоги мешканцям громади, які офіційно залучені до облаштування оборонних рубежів. І один мільйон триста двадцять вісім тисяч гривень – це є субвенції військовим частинам, е, на забезпечення оборони. Вноситься зміни в видаткову частину за рахунок, е, перевиконання на суму дев'ятсот п'ятдесят чотири тисячі гривень на такі цілі. сорок тисяч гривень на придбання пального для службових автомобілів сільської ради, двадцять тисяч гривень поточний ремонт службових автомобілів, тридцять тисяч гривень придбання кондиціонера і тридцять тисяч гривень придбання, е, персонального комп'ютера. Е, тридцять тисяч гривень на придбання пального для забезпечення організованого транспортування поранених, три тисячі двісті гривень на виконання заходів згідно програми підтримки закладів культури, а саме проекту «Пліч-опліч», сорок тисяч гривень придбання спортивної форми та інвентарю, п'ятдесят тисяч гривень на програму землеустрою, сто тисяч гривень на придбання, е, пального на заходи безпеки та порядку.
дві тисячі двісті гривень придбання пального та мастила для бензокоси для е, закладу позашкільної освіти «Берізка» і шістнадцять тисяч гривень на придбання варильних поверхнь до плити також «Берізка». Е, Кошти в сумі шістдесят п'ять тисяч гривень переносяться з виплати заробітної плати м, на проведення е, корекційно-розвиткових занять ос- особам з особливими освітніми потребами е, в наших школах. Е, шість тисяч вісімсот е, виділяється для відділу е, освіти для, е, на придбання спортивних костюмів дітям, позбавлених батьківського піклування, чотирнадцять тисяч гривень на придбання протипожежних рукавів, тридцять п'ять тисяч гривень послуги з проведення передрейсового медогляду водіїв шкільних автобусів, двадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто гривень на послуги з обслуговування передрейсовий огляд шкільних автобусів, тисячу вісімсот десять гривень на надання допомоги дитині, яка е, набула статус дитини, позбавленої батьківського піклування, якій виповнилося вісімнадцять років, і чотирнадцять тисяч гривень на виготовлення проекту кошторисної документації на капітальний ремонт щодо благоустрою пришкільної території Стільського З З С О. п'ятдесят тисяч гривень субвенція е, Стрийській районній раді на виконання програми підтримки, це є на той, на поточний ремонт автомобіля, тридцять тисяч гривень субвенція обласному бюджету Львівської області на розвиток системи електронного документообігу «Мегаполіс». двісті двадцять тисяч гривень на субвенція Миколаївській міській раді для водоканалу на придбання насосів, двісті тисяч гривень субвенція Національній академії сухопутних військ, Е, мільйон п'ятсот тридцять і п'ятдесят тисяч на проведення робіт та коригування П К Д за рахунок коштів від продажу земельної ділянки, двадцять п'ять тисяч гривень на виготовлення експертного звіту земельного ділянки. Тобто за рахунок цих мільйон шістсот п'ять, е, це кошти від продажу. І внести зміни у видаткову частину бюджету шляхом перерозподілу е, коштів, то по сільській раді тринадцять тисяч загального фонду переносимо в спеціальний фонд на придбання принтера і по фінансовому відділу п'ятнадцять тисяч загального фонду в спеціальний фонд на придбання принтера.
А П К Д костел ми давали?
Е, Перше робимо землеустрій.
А, добре.
То такі зміни до бюджету. дев'ятсот п'ятдесят чотири уточнюємо доходи, мільйон шістсот п'ять кошти від продажу і мільйон п'ятсот, скільки я казала, сорок вісім ще вільний залишок.
Добре.
У мене питання є.
Будь ласка.
Я зрозумів, що вже кошти вже розподілені, правда?
Ну, погоджені е, комісіями вже.
Е, У нас в ЖЕКу косарки практично немає, щоб обкосити дороги. Чи можна купити було якісь, знайти кошти, придбати хоча б дві косарки для нашого ЖЕКу?
Ну, якщо буде звернення від е, ЖЕКу.
Запиту немає.
Ігор Любомирович, що у нас там по косарці?
Ми вже обговорили попередньо, і я із старостами, ну, дійшли до того, що хоча б та косарка вже має шість років, вона вже переварена по десять разів.
А чому не звертатися саме?
Ми купляли вроді би всі тих, так.
І на цього я взагалі оцей на наступну сесію, коли будуть кошти на виділяти на ці
Уточнення бюджету покровіться тоді було.
Угу.
на комунальні, і щоб виділили мені е, орієнтовно шістдесят п'ять тисяч на косарку.
На, на дві, на дві обов'язково треба.
А що, на два трактори є?
Вона, вона, вони хочуть покращити футбол.
Добре, Ігор Любомирович, готуйте подання.
Так, так.
Будемо підтримувати.
Е, друге питання, ще, ще одне маю є.
А.
У нас в Демні починаються футболи, до стадіону доїхати не,
Ручник? Три на три? Що вони кажуть?
Увага!
неможливо. Чи можна ще знайти якісь кошти для Демні, щоб зробити якісь, при- привезти якісь, закупити пару машин е, гравію або щебеню, щоб засипати ті ями?
Ігор Любомирович.
І теж для виділити гроші для ЖЕКу.
Слухаю.
Ну, ЖЕК має закладений кошик на такий поточний ремонт доріг.
Е, ми будемо зараз, трохи стала погода.
Не знаю, що там ситуація.
Е, попередньо з Михайлом Степановичем, зі старостами будемо розглядати питання розподілу коштів, е, які на, на утримання доріг, експлуатаційне утримання.
Дорожнього фонду.
Самі необхідні дороги будемо брати до уваги. Це
Так, дивіться, я ще раз говорю, ми маємо дорожній фонд, як як минулого року. І це є перевага, це якраз депутатів і старостів. Які ви подання подасте в межах фонду, такі дороги ми будемо робити. Минулий рік так робили, так? Були запити від старостів, які були цей, ми щось підсипали, щось робили цей. Так само зараз дорожній фонд, ще суму ми точно не знаємо, бо побачимо, скільки обійдеться нам ремонт отих доріг, яких зараз департамент вже почав робити, асфальтувати. Подивимося, бо я думаю, що нам треба буде щось дофінансувати. І той залишок ми пропорційно поділимо по, по округах, депутати, старости дають подання і вперед. Ми так минулий раз, минулий рік так само робили. Але якщо ми зробимо, наприклад, депутати старости подадуть одну вулицю, а другу не вийде, ну, ну на жаль, ми не зможемо всі, все зробити по всіх селах. Будь ласка.
Дозвольте мені ще. Е, Там, наскільки я знаю, е, філія Грушківського психоневрологічного інтернату зверталася щодо виділення коштів на підготовку до зими, на проведення опалення.
Так.
Що з тим, е, що яке рішення?
Ми будемо, спілкувався я пару днів з Наталією Олександрівною, з керівником, тому що мені треба було десь мати чітке розуміння, що там відбувається, бо там є різні слухи ходять, не хочу на камеру говорити. Вона мені підтвердила, що, що скоріш за все, що вони будуть заходити в зимовий сезон, дай Бог, щоб то було. І я думаю, що ми на наступній черговій, а може і позачерговій сесії, то питання будемо розглядати.
Ну, тому що час закінчився.
Ну, не то, що думаю, а я переконаний, що ми будемо його розглядати. Якщо інтернат залишається і заходить в зиму, значить, будемо їх підтримувати. Там є розуміння. Ігор Дмитрович, то я тримаю на контролі, бо для мене це є дуже, дуже важливий проект, який ми разом спільно піднімали.
Добре. Добре. Це все-таки наш, наш об'єкт, е, який належить громаді, його треба зберегти.
Так. Так.
І
Е, чи є в когось запитання?
А ще раз, а ще вернемося до доріг. Е, Пріоритет буде надаватися комунальним дорогам відносно цього.
По дорожньому фонду пріоритет буде надаватися то, що подадуть старости і депутати.
Дорожній, дорожній фонд, так.
Ігор Любомирович.
Ігор Миколайович.
Михайло Степанович, е, це гроші виключно для комунальних доріг.
Так, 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 я перепрошую, це виключно комунальні, це наші, це ми не говоримо про субвенцію.
Це не, якщо дорога районна чи обласна, це не цільове використання коштів.
Як ви то гарно все говорите. Я то знаю, знаю.
Так, тому, е, тому ми за, говоримо тільки про наш дорожній фонд, а про субвенції знову ж позиція депутатів, старостів, виділяємо, є, є бачення давати кошти на область, щоб ви зробили дорогу.
Дякую.
Ну, нема жодних проблем, але
Ну, а ямковий ремонт ми будемо в цьому році робити?
вже розпочався.
Вже розпочався?
Так, я думаю, що на понеділок, вівторок всі дороги загального користування, ті, що асфальтовані, будуть всі поремонтовані.
Але, пане Михайло, дивіться, щоб не вийшло так, як в прошлому році з тим ямковим ремонтом, що приїжджає машина, заходиш на машину, а машина половина, а не повна.
Так. Так, так, дивіться, той рік було по-іншому.
Так.
Вчорашнього дня почали машини вже працювати на, на дорозі Миколаїв-Хоросно. Будуть працювати і сьогодні, і завтра, і в неділю, і в понеділок. До тих пір, поки не зроблять ці дороги, староста з закладу контролює, машини виїжджають по дзвінку і починають вони ті дороги задувати. І староста весь час з ними. Я їхав на сесію, староста там був. Тобто там вже самовільно вони не приїжджають. Тобто ми це все звіряємо, бо розуміємо, що ми будемо, напевно, частково дофінансовувати то. Можливо. Давайте підтримаємо <laughs> проект рішення. Ставлю, це про, про внесення змін, так?
Е, Про внесення змін до показників.
Колеги, ставлю на голосування проект рішення про внесення змін до показників сільського бюджету. Увага!
Бабій Володимир. Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас. Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місюрак Микола. Тишина в залі.
Увага!
Мончик Іван. Москва Олег. Сех Людмила. Соснила Ігор. Терещук за. Цикуляк Михайло.
За.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято.
Увага! Е, е, Микит! Микит! Ну що ви? Давайте на, е, переходимо далі до наступного питання. Про внесення змін до рішення від двадцять першого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року номер двадцять шість тридцять сім Тростянецької сільської ради Львів, Стрийського району Львівської області податку на нерухоме майно, відмінене від земельної ділянки та затвердження ставок і пільг із сплати даного податку.
Степанівна, будь ласка.
Вносимо зміни в додаток один і два до рішення. А зміни не стосуються е, ставок податків. Ставки податків, пільги залишаються ті самі, просто е, розширилася більше категорія, ну, в межах одної категорії більше видів е, об'єктів. Тому ми, е, воно за- е, ставка залишається та, що була загальна по групі, просто збільшуються види об'єкту, то ну, просто типова форма рішення. Помінялася згідно постанови типова форма рішення. І ми своє рішення приводимо відповідно до форми, затвердженої законодавством.
Добре, дякую. Голосуємо.
Бабій Володимир. Борячок Оксана. Возний Роман. Головань Анатолій.
За.
Дорощук Тарас. Заєць Мирослав. Карлицька Мар'яна. Корда Василь. Місюрак Микола. Мончик Іван. Москва Олег.
За.
Сех Людмила. Соснило Ігор. Терещук за. Цикуляк Михайло.
Е, за.
п'ятнадцять за. Рішення прийнято. Наступне питання.